Частинка моря, корали. І ці корали у вас в саду. Знайомтесь, цинерарія попеляста або срібляста, або приморська. Декілька десятиліть назад я придбала її як однорічник. І життя та клімат показали, що ця рослина може зрощуватись і як багаторічник. Центральна Україна. З осені я викидаю на неї прямо всередину куща, не заморочуючись, не по бокам, не підкопую, просто всередину куща насипаю відро з компостної ями. Все, більше я нічого їй не роблю. Природа сама за неї подбає. Оті сплячі бруньки, які всередині під цією грудкою ґрунту знаходяться, з весни вони починають відростати, утворюючи нові стебла, на яких на кінці цих стебел з'являється така срібляста плюшева красота. Ця плюшева красота швидко підростає і утворює такий гарний самодостатній кущ. Ось це купа бадилля – це все одна рослина. А це коріння цинерарії. Ось так воно виглядає, коли йому вже більше 3-4 років. Тож викопали, розділили, побачили, який корінь має кущ. Тепер роздивимось, звідкіля ж росте красота. Маємо стебло з листочками. В кожному листочці спить бруньочка. І як тільки це стебло з листочком лягає горизонтально ближче до землі, ота брунічка спляча прокидається і починає проростати, утворюючи справжню сріблясту гілочку. Тож чому в мене такий дорослий великий кущ? Та тому, що восени я кинула на нього, як я казала, відро землі. Таким чином гілки пригнулися до землі, і коли я вчасно цю землю не розгребла, всі ті бруньки, які були під землею, вони проросли і утворили такий широкий великий кущ. Якщо ж вам це не потрібно, або ви гарні господарі, то, звичайно, такого розлогого куща у вас не буде. Це буде більш компактний. Але ж те, що прикидати землею потрібно, це 100%, бо інакше є ймовірність, що він трошки може примерзнути.
Тож, до чого це все я розповідаю? Для того, щоб ми розуміли, як ми зможемо розмножити цю рослину. А розмножується вона дуже легко. Достатньо нам зрізати таку гілочку, де вже прокинулися оці бруньки, які вже встигли нарости. І вкладаємо в підготовлену лунку, присипаємо земелькою, полили і забули. Можете трошки зверху підстригти масу ту зелену, щоб не так випаровування було, але я цим не займаюся. Я так і залишаю, і потім по верхівкам видно, чи вже вона прийнялася, чи ні. Якщо нижнє листя пригнічене, то верхівочка вона вже така пряменька, вирівнялася, і це вже означає, що все зроблено, кущ прийнявся. Підготували посадкову лунку, це дуже гучно сказано. Я нічим таким не займаюся. Взяли маленьку лопаточку, підійшли десь біля ожини, бо там найбільш волога така земля. Встромили цю лопатку, туди між лопаткою і землею вставили живець, лопатку витягнули, ножкою придавили ґрунт, ущільнили навколо цього живцю. Ми вже укорінюємо. Ви тільки погляньте, яка маса посадкового матеріалу. Це ж скільки людей можна обдарувати цією рослиною. Як ділю цинерарію показала, звідкіля беру посадковий матеріал теж показала. Тепер хочу розповісти вам швиденько, де вона в мене зростає. Зростає на прямому сонці. Особливого поливу в мене для неї немає. Поливаю троянди, що їй дісталося, те дісталося. Поливаю там інші рослини, що дісталося, те й дісталося. Але завжди існує якесь але. Цинерарія боїться холодного перезволоження, тоді на неї може напасти борошниста роса, це так пишуть, гниль теж так пишуть, і іржа, це в мене було. Нічим не обробляла, воно саме просто пройшло якось. А ось так виглядають квіти цинерарії. Це нібито такі квітоноси на довгих ніжках. До речі, коли вони утворюються, кущ розвалюється, і багато хто з нас не дозволяє квітувати, таким як санталіна або ось цинерарія. В цьому році я не втручалася в цей кущ, і він мене вразив своїм квітуванням. Це було ціле море квітоносів на високих ніжках, жовті яскраві квіточки, і це тривало, ну, мабуть, з місяць. Не буду перебільшувати, але дуже довго. Це вам не якась там лілія, <laughs> один день квіточка. Маю надію, що ви, мої прекрасні глядачі, завітаєте на мій канал ще, де ми з вами будемо пересаджувати санталіну. Теж такий сріблястий кущик.